Що, друзі, друга партія фіналу Кубка Вінниччини або Кубка Волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. На майданчику команди «Вінницький фаховий коледж НУХТ», Національний університет харчових технологій, це в Києві. Закладі. Команда Іллінці, з простою назвою Іллінці, зрозуміло, що команда з Іллінців, з міста Іллінці. Е, я вам скажу так, цікаво мі-, міста Вінниччини, України взагалі. На подачі Валерій Сиволдаєв. Ось так. Валерій забиває. З подачі ейс два нуль. Він не грав в минулому е, сезоні, а ось в цьому сезоні бачив в складі команди. Ну, скажу вам, що блок пішов від Руслана Тищенка і його партнера під номером два. На жаль, у мене, ну, зараз під рукою просто немає складу команд. Е, знаєш, що зараз на подачі номер тридцять це Андрій Мазур. Він пасуючий команду. А, до речі, граючим тренером команди є Вадим Гончарук, номер восьмий. Андрій Лунка. Зараз здорово заграв як ліберо. Андрій Лунка, це восьмий номер. Срібний призер чемпіонату Європи пляшки. Ну, пляшка це не, не пляшка, а через букву Ж, пляшка. Це в волейболі кажуть пляжники, пляжний волейбол. Степовик набрав черговий пункт, три два, рахунок. Іллінці попереду. Вадим Гончарук з досить непростої ситуації цей м'яч забив.
НУХ три три рахунок, НУХ на подачі. Ну, ми називаємо НУХ. Вінницький фаховий коледж. Іван, е, Іван Бондар під, під сьомим номером, шостий. Я не знаю, хто. У мене зараз просто під рукою немає складів команд, вони є десь там в телефоні, я їх перекопіював. Ну, це теж мінус якийсь, да, є. Ну, друзі. Е, є. Маємо те, що маємо. Андрій Лукан на прийомі. Вадим Гончарук. На подачі Руслан Тищенко. Микита Кукуруза атакував. Він уже з першої команди М Х П тренується і, я так розумію, заявлений в цей турнір. Руслан Тищенко. Нападає. Ну, така скидка пройшла у Іллінців. Пройшла скидка у Іллінців. Є прийом хороший Кукуруза. Я б не назвав арбітрів. Сергій Кучер перший суддя, Володимир Поліщук другий суддя. Вадим на подачі. Ось так. Я вам скажу, цей варіант складу Іллінців дуже цікавий такий, знаєте, я. Е, зрозуміло, там вибір розумних, там М Х П, які будуть грати в волейбольній лізі Поділля. Але дивіться, Іллінці, я так думаю, непоганий склад, і вони будуть конкурентні у цій, в цьому сезоні ліги.
Було б Івана Бондарука, Бондара в аут. Микита Кукуруза на подачі. Мазур пасує. Гончарук забиває. Микита Кукуруза. Е, ну, знайшов його там десь статистики в складі команди Кривбас або Динамо. Кривий Ріг. Ну, ось такий блок був, ну, був недосконалий. Пропустили цей удар. І рахунок сім вісім. Іллінці. Хороша атака. Я не знаю цього хлопчика, другий номер. Це, ну, не хочу таке слово сказати, завезений. Ну, ті хлопці, які прийшли в команду М Х П, ну, це добре, що приходять в команду. Тобто, вони бачать стимул в тому, щоб прийти в Вінницю, тут зіграти і під, або піти далі, або, так би мовити, набратися майстерності в складі основної вінницької команди. десять сім. Ну, попереду. Блок Руслана Тищенка, молодець. Я бачу, як росте в майстерності цей хлопець. Ну, друзі, я вам скажу, що це, ця відеотрансляція, вона е, на цьому турнірі остання, це кубок єдина, на жаль. А чому на жаль? Тому що, ну, ось так е, організатори зробили, що в один день в одному, по суті, закладі ми грали два турніри.
А, е, окрім е, мене, ніхто поки що не долучився до того, щоб ну, транслювати е, волейбольний матч. Раз не долучився, ну важко. Тобто мені було у двох залах одночасно. Вадим Гончарук, граючий тренер команди, двадцять два роки, граючий тренер. А на подачі Валерій Сиволдаєв. Спорний м'яч там, там ще не протерли ганчірками майданчик. Не грає сьогодні за Іллінці Максим Жбадинський, він на лаві, він тренер є. Да. Ось Максим Жбадинський. Всі ми його знаємо, Максима, да. Ну, вже не грає, вже тренер. Сподіваємося, що буде успішним тренером. Валерій Сиволдаєв на подачі. Я можу помилитися, але ну, десь так пам'ятається мені Валерій Сиволдаєв. Що там? Спірний м'яч. Перший темп, але який блок! Але який блок? І що там за рахунку? дев'ять одинадцять. Сиволдаєв на подачі. Прийом Лункана. Знову перший темп Тищенка. І ось. А тепер Тищенко на блоці грає. Молодець, Руслан. Я не знаю, я писав, що це він з Гайсина. Напевно, Тищенко не з Гайсина. Напевно, він... Ось, ну, забуває, знаєте, я ж не вінничанин корінний, я з Донбасу приїхав, мені важко. Ну, Жмеринка, Крижопіль, це зрозуміло. Да. А ось інші такі міста, містечка, села, важко. Так, одразу. Тим більше в моєму віці, в шістдесят шість років. Що, Андрій Мазур на подачі? Рахунок дванадцять дев'ять. Бондар пробив в аут.
Мазур. Що Степовик пробиває в аут. Іллінці забирають цей м'яч. десять чотирнадцять. Іллінці нападають. Іван Бондар. Якщо бачили десь на, на маршрутках таку надпись «Флагман» або там «Флагман», щось там про нерухомість, так це Іван Бондар. Відомий підприємець, вже не тільки нерухомість, а й будівництво, наскільки мені відомо. Тим часом рахунок дванадцять чотирнадцять. Трішки іллінці підтягнулися до лідера. Лідера в цьому матчі команді Вінницький фаховий коледж НУХТ. Його директор ветеран волейболу Володимир Керницький. М'яч в ауті, ну так було якось, да, в ауті м'яч. Ні, не в ауті. М'яч в майданчику. Тайм-аут бере Володимир Керницький. За рахунку тринадцять чотирнадцять, або чотирнадцять тринадцять, правильно говорити.
На подачі Іван Бондар. Аут м'яч летить. І п'ятнадцять тринадцять на подачі Вінницький фаховий коледж. Вадим Гончарук з першої передачі без доводки. Тонка пасує. Атака Степовика. чотирнадцять п'ятнадцять. Іллінці в минулому році зіграли у фіналі Кубка проти Вінницької обласної ес де ша. ШВС. Е, да, програли, але грали у фіналі. Сьогодні вони знову у фіналі. І знову програють поки що один нуль. Е, Вадим Гончарук забиває. Ну, Вадим Гончарук, він дещо переріс цей рівень а цієї команди, але він, він грає у команді, яка ем ха пе Колос ШВСМ, ем ха пе Колос Вінниця у вищій лізі. Подача Руслан Тищенко. А це капітан команди Степовик Андрій. Забув я. Дивіться, ейс! Ейс Степовика. шістнадцять сімнадцять. Прям Кукуруза. Кукуруза в атаці забиває. Ні. Ну, забиває. Я трішечки, е, трішечки поспішив. Вадим Гончарук. Шульга. Його подача лівою. Ну, така парашутиком.
Проходить атака Степовика. І рахунок сімнадцять, сімнадцять вісімнадцять. Ван Бондар. Не проходить силова. Цікавий рахунок дев'ятнадцять сімнадцять. Микита Кукурудза. Є прийом. Бондар, але блок від Мазура Андрія. Прийом Лунка, він ліберо. Ліберо першої команди, до речі. Ну, я маю на увазі М Х П, як зіграв Лунко. Здорово, ось він. Підняв м'яч Андрій. Десь емоції спрацювали. Да, він визнає це, що ну, тут важко, коли емоції, і розрахувати своє торкання м'яча, щоб підняти його десь так. Ну, не зависоко. Е, за умови цього залу. Іллінці на подачі. вісімнадцять дев'ятнадцять. Гончарук з другої лінії забиває. Знаєте, рівно три роки тому я так був залучений, дякую Родіону Андрійовичу Юсумбері, був залучений до, там був два турніри поспіль, чемпіонат Вінницького району і чемпіонат Стрижавської громади. І там грала за команду Сосенки брати Гончаруки. Я вперше їх побачив. Е, ось. І ось бачите, як здавалось би, три роки тому я писав про цей турнір, воно є в мене на сайті, там склади команд. Три роки пройшло, і ось я знову, я вже десь в іншій якості я вже знімаю, коментую матчі, а Вадик Гончарук і Ваня Гончарук там сидить на, на трибуні, вже гравець команди Суперліги. Ось так він так швидко час минає. Бачите, як. І Ми ростемо всі. Я в тому числі, хоча мені скільки вже мені там, шістдесят шість років, да, ну, хочеться бути, знаєте, все-таки блок. Якась така, знаєте, в діях Івана Боднара була така якась безнадія. Ну що, дев'ятнадцять двадцять два. Андрій Мазур на подачі. Ну ось вам і Степовик. Ось вам передача Валерія Силолдаєва. Ось вам двадцять двадцять два і ще нічого не вирішено в цій партії. Силова, є прийом. Бондар. Гончарук забиває. Бачите, він шульга. І він зараз атакував з другого номера, де зазвичай атакує Василь Тупчій, наш земляк. Вінничанин, да? Але Василь Тупчій атакує не, не, ну не знаю, можливо, хтось там і поправить мене, але Василь Тупчій атакує не з тої позиції, з якої зараз атакував Вадим Гончарук. Він майже по антені бив, розумієте? По краю антени там е, його, не хочу, не хочу сказати слово, загнав, а просто дав таку передачу Андрій Мазур. Хвилинна перерва від команди під назвою «Вінницький фаховий коледж НУХТ». Я судді не, вам не називав. Це Сергій Кучер і це Володимир Поліщук. Що там з рахунком? двадцять два двадцять три. На подачі Іллінці. Дуже цікава ситуація. Є прийом. Тищенко пасує, а Гончарук забиває. двадцять чотири двадцять два, сетбол.
Дивіться, в яких кросівках грає Іван е, Бондар. Одна червона, інша жовта. Ну, таке є у волейболі. Тищенко подає. Є м'яч в лінії. двадцять п'ять двадцять два. Другу партію виграє команда Вінницький фаховий коледж НУХТ.